Entonces, entonces tres tortillas de patatas, eh, patatas, por favor, es todo.
Entonces, tortillas, patatas, por favor. ¿Qué necesitas comprar? De compras. Сьогодні ми з тобою роздивимося тему о, куп- покупок. De compras. Сьогодні давай запишемо число класна робота, як ми пишемо з тобою. Тільки не спіши, пиши красиво, пожалуйста.
Queremos celebrar esta fiesta en le restaurante.
Оранте. Ми англійську з тобою зараз почитаємо ще.
Це я прочитаю тоді. Prince, print, printing played a very important role in the development.
Printing played a very important role development. Щось я багато йому задаю, наверное. Так, сторінка давай. Тоже, зайчик, я тобі за урок ставлю десять.
Українська мова, література і трудове. Ну, ця оцінка показана, скільки ти зробив то те, що тобі завдали зробити.
Він чекає на нас, він на всіх, він всіх вчителів любить, у нього нема нелюбимих вчителів. Він на нас чекає кожен день. Він навчається, як всі дітки. Єдине, що у нього менше годин, ніж в школі. Та нам ми зараз там все здамо з тобою. Правда? Нема такого, нема такої, як то кажуть, вершини чи препятствия, яке б ми не взяли. А бажання в нього є. Якщо нема, то ми йому трошки хвоста прикрутимо. І бажання з'явиться. Так чи ні? Все, успіхів. Держіться.
Дякую велике.
Все, Рустемчик, пока, Машуньки привіт.
До побачення.
І папі теж.
До побачення.
Все, до побачення.
До побачення. Рустам ріс тихо собі, спокійно. Він просто знає, що таке боль. І він старався, він був дуже обережна дитина. Коли така дитина, вона падає, зразу на шкірі образується рана. Вроджений бульозний епідермоліз. По народі говориться бабочки. Коли я народила Рустама, я на другий день я народжувала я ночі, виходить, кесаревий розтин у мене був. На утро, коли я прийшла в себе, мені ніхто Рустама не показав. Коли вечором всі там медсестри, врачі були по своїх кабінетах, а Рустам лежав у палаті інтенсивної терапії, це було на цьому поверсі, де був роддом. Я собі тихенько пройшла туди, я, звісно, побачила своє дитятко. Я так обняла цей інкубатор, кажу, будь ласка, кажу, я тебе ніколи пальчиком не трону, тільки виживи.
Рустам більше займається програміруванням. Йому це подобається, він там составляє якісь там веб-сайти. Було таке, що отримував зарплату свою малесеньку, да. Ну, було так приємно, якось так в сім'ї, що не було грошей. А до нас в Обухов приїхав лісопедний батальйон, от ця група. І так мені щось хотілося піти, але не було за що купити квитків. Рустам мені каже: мам, ти хочеш? Я кажу, да, хочу. Він каже, ну то, каже, замовляй білети, каже, я оплачу. І так своєї першої зарплати Рустам мене водив на концерт лісопедний батальйон. Сайти продавав, він собі купив навушники такі, як він хотів, там, мишку таку, яку йому подобається. Старається.
Це все, все залежить від самого сайту, який хоче сайт сам покупатель. В інтернеті дивився уроки в Ютубі.
Нам советують перев'язувати Рустаму раз в сутки. Оці медикаменти нам в цьому році перший раз, ну, в дві тисячі шістнадцятому виділила держава. Десь на півроку нам вистачить. Радість приносить те, що дитина старається, учиться. Ці похвальні грамоти, які йому вручають на першому дзвонику в школі за пройдений рік, дуже дуже приємно, дуже дуже раді, що яка не дитина, з якими вона вадами не була, але він старається, він учиться.
Це на день народження ми їздили моє.
Рідко він зі мною ділиться. Інколи я можу зайти так тайком від Рустама на його сторінку і полістати. Характер Рустама, ви знаєте, він, він замкнутий. Він більше все в собі. Інколи він може тільки поділитися і розказати таке щось. Отак він більш він замкнута така дитинка. Я не знаю, чому так. Може, що він сам, він привик якось в собі це все тримати. Інколи я бачу, що йому погано, він лежить, я кажу: Рус, тобі погано? Він каже: ні, у мене все нормально. Все, я пішла. Пока.